Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати Git. І сьогодні у нас буде така тема, як не пропускати сміття від наших зборок, від нашого там окремі файли в репозиторій. Ми, коли створюємо якийсь проєкт, там Qt Creator або Visual Studio, вони залишають після себе різні файли, каталоги. І це все, ну скажімо так, в проєкті зазвичай на Git не пропускається. Воно там не потрібно. Ті ж самі зібрані вже пакети, їх треба збирати на окремій машині, на окремому комп'ютері. Тож ми можемо заборонити, щоб ці пакети не передавались нам в репозиторій. Наприклад, якщо ми зараз от створимо якийсь файл, ну, наприклад, readme txt, і якщо ми зараз зробимо коміт, спочатку git pull, ну, можливо, в нас там хтось працював, і там початок роботи має бути з git pull. Тепер ми можемо перевірити. В нас є неотстежуваємий файл readme. Ми можемо його заборонити переправляти в наш репозиторій. Для цього ми створюємо файл, стираємо повністю з розширенням і вводимо крапка gitignore. Саме так, gitignore. Це розширення ніякого не ставимо. Він нас, звісно, питає, чи ви впевнені. Тиснемо так. І тепер наш gitignore відкриваємо будь-яким текстовим редактором і вводимо сюди ті файли, котрі нам не потрібні. Обов'язково треба вводити з урахуванням регістру. Тобто, якщо перша велика, то так само і тут треба писати. Все, зберігаємо наш файл. І тепер так само ми вводимо git status і бачимо, що в нас зник з Untracked Files наш файл readme. Але в нас тепер є файл gitignore. Його треба все ж зберігати, тож ми робимо git add крапка Тепер робимо commit і робимо git push. Все. В нас на сайті в репозиторії з'явився наш файл gitignore. Ми в нього додали наш файл readme. Тепер, що б ми з цим файлом не робили, він в нас не буде заливатись в репозиторій. Насправді ми можемо зробити так, щоб в нас ми заборонили файли з розширенням. Тобто ми можемо замість readme ввести зірочку. І тоді в нас будуть ігноруватись усі файли з розширенням TXT. Давайте ми це перевіримо. Вводимо git status. У нас показується, що в нас gitignore змінився. Але файл readme в нас так само ігнорується. Якщо ми файл readme змінимо тут розширення, поставимо TX, то в нас git status буде показувати цей файл. Повернемо, як було. Знову робимо git status, і в нас зник файл readme з обстежуваних файлів. Тепер ми можемо зробити git commit. Тепер, якщо ми введемо git status, ми бачимо, що в нас все добре. Ми сюди тепер можемо додавати будь-які файли, але з розширенням TXT. І вони в нас так само будуть ігноруватись. Їх немає. Ми можемо так само і з каталогами робити. Якщо ми зараз створимо якийсь каталог, назвемо його build. Це зазвичай автоматичний каталог, якщо ми будемо працювати з CMake. В нас його буде відстежувати. Чому git status його не бачить? Може, тому що він порожній? Давайте сюди покладемо наші оці. Давайте в build і просто створимо. Ну, давайте просто CMake. Створимо файл без нічого. Так, git status в нас почав бачити наш каталог. Для того, щоб нам заборонити каталог, наприклад, з таким ім'ям, ми можемо так само зробити. Якщо ми ввели git зірочка, то в нас ігноруються усі файли, усі каталоги, котрі ми тут будемо зберігати. Зробимо git status. І ось ми бачимо, що в нас лише gitignore модифікований. Але краще так не робити, бо інші файли, якщо ми там будемо створювати якісь каталоги, то це може бути корисно. Тож ми заборонимо лише каталог build. Git status нас так само показує, що в нас лише модифікований gitignore. Насправді там багато можна вводити різних файлів. Є шаблон, коли ви створюєте в Git новий репозиторій, давайте так і зробимо. Якщо ви робите, неважливо, там public або private, ви можете ось тут вибрати шаблон gitignore. Якщо ви, наприклад, працюєте там, ну, наприклад, з Visual Studio, вибираємо його в списку. Тут він навіть покаже, які саме файли, шаблони. Так, щось я тут не туди кудись поліз. Або воно це і є. Ні, це воно і є. Visual Studio gitignore. Ось він показує, що саме може бути, ну, скажімо, як сміття. Тобто це шаблон для ігнорування Visual Studio різних там файлів, котрі не потрібні. От, наприклад, коли ви робите зборку проєкту, і у вас у каталогу x64 буде, ну, результат зборки. Оце все, воно, скажімо, краще його не пускати. Бо коли ви працюєте в команді, там багато програмистів, то уявіть собі, один пише код на Qt Creator, інша людина, інший програміст працює на Visual Studio, і вони між собою, ну, скільки всього будуть залишати. Ну і тому краще, скажімо, викладати лише ісходні коди. Ну, тобто пропускати лише заголовкові файли, хедери, CPP файли та TXT файли, котрі вам потрібні. Я не рекомендую робити прямо ось так, тому що є файл дуже важливий. Це CMake lists.exml.
.txt. Ну, ми будемо CMake вивчати трохи пізніше. Ми до нього дійдемо. Ну, а поки що в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!